Чи не кожний вважає сучасний світ жорстоким, у якому сильні позбуваються слабших. А відтак той, хто народився з фізичними вадами, як мінімум приречений на самотність. Ці сумні життєві реалії – наслідок нашого виховання. Люди з обмеженими можливостями приречені все життя доводити світові, що вони такі ж, як і всі інші. Вони хочуть бути рівними серед рівних. Сьогодні в Україні через обмежений стан здоров'я майже два відсотки дітей шкільного віку не відвідують навчальні заклади. Вони не спілкуються зі своїми однолітками, не пізнають яскравих фарб життя, не мають змоги розвиватися повноцінно. Якщо дорослим легше зрозуміти свою проблему і змиритися з таким станом речей, то дітям осягнути це досить складно. Чому одні дітки можуть вільно гратися, пересуватися і просто жити, а інші чи з народження, чи в процесі життя таку здатність втрачають? Чому до людей з особливими потребами прикуті погляди перехожих? Чому вони не можуть почуватися вільно у суспільстві? Чому їм постійно потрібно доводити, що вони такі ж, як і усі? Питань більше, ніж відповідей, але поки що про світ рівних можливостей говорити зарано. Потрібно вчити і одних, і інших бути милосерднішими. Сьогодні громадські організації пишаються своїми досягненнями у цьому напрямку. П'ять років тому вони взялися виправляти ситуацію, що склалася в державі, адже переконані, що дітей з особливими потребами несправедливо витіснили з життя суспільства. Тож прийшов час виправляти помилки.
Це потрібно для нашого суспільства, для ствердження добра, для ствердження завтрашнього дня. Це піклування про дітей – це сьогодні одна із головних, як кажуть, питань нашого суспільства. І сьогодні щасливі посмішки дітей, радісні очі батьків, всіх, хто прийшов підтримати, благодійників, волонтерів, депутатів. Всі ми єдиний загін, єдині, єдина команда, яка сьогодні не має різних поглядів, і ми не депутати Верховної Ради, ми родина. Хочеться, щоб ці наші змагання були кожнорічно, і щоб частіше, і щоб вони стверджували віру в добро, віру дітей в себе і віру в те, що завтра буде день краще, ніж сьогодні.
За даними Міністерства освіти і науки України, минулого року знання у спеціальних закладах здобували більше п'ятдесяти п'яти тисяч дітей, які потребують корекції фізичного або ж інтелектуального розвитку. З кожним роком це число збільшується. Аналіз стану сучасного суспільства спонукає до роздумів про роль у ньому дітей, які мають певні особливості в розвитку. Поки що наше суспільство не те, що ігнорує людей з особливими потребами, швидше особливо не переймається їхніми проблемами. У Черкасах завдяки громадській ініціативі рух з впровадження інклюзивної освіти поступово набирає обертів. Тільки в обласному центрі нині проживає більше шести тисяч інвалідів, майже третина – це діти та молодь. Аби вони дійсно були на рівні з іншими, мали змогу розвиватися, а головне не були обмежені у спілкуванні, їх постійно водять у дитячі колективи. Одним з напрямків такої роботи стало започаткування п'ять років тому інклюзивної спартакіади під назвою «Рівний серед рівних», де поруч зі школярами змагаються діти з особливими потребами.
В этом году у нас э, действительно состоялась областная э, интеграционная спартакиада э, «Рівних через рівних», в которую участие принимает девять районных міст и районов, э, плюс пятнадцать команд из школ міста Черкасы. Поэтому э, общее количество участников около шестисот детей. Мы очень рады, конечно, что дети, вот как видите, все прибывают и прибывают. И я думаю, что действительно, учитывая, что президентом Украины Виктором Федоровичем Януковичем очень многое сделано в направлении развития инклюзивной освіти, эта спартакиада все больше приобретает масштаб и больше новых участников спартакиады. Я думаю, что благодаря и нашему областному руководству, очень мне хочется выразить благодарность, что они уделяют внимание инклюзивной интеграции детей сбоку и Сергея Борисовича Тулуба, и Департамента освіти и науки областной державной администрации, и міського департамента освіти и науки. Поэтому я думаю, что наш город действительно, наша Черкащина многое делает и будет делать, потому что планы очень большие. Будем надеяться, что действительно наш город будет иметь рівних серед рівних. Мы делали в этом году снова оздоровление детей в санатории «Украина» и православном лагере, и в том числе проводили такие все нравственные мероприятия для детей и взрослых, потому что без духовной пищи нельзя ни в детях, ни в взрослых развить. Самое главное – это любовь. Без любви ничего невозможно, учитывая, что сейчас время компьютеров, и дети очень мало уделяют вниманию литературе, посещению музеев. А мы очень часто детей возим по нашей Черкащине, знакомим с прекрасной нашим Краем, потому что наш край – это очень край знаменитый, исторический, и дети не только познают місто Черкасы, но и самые далекие уголки нашей, нашего региона.
Вже традиційно партнером спартакіади є Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. На тренувальній базі закладу разом зі здоровими дітками у конкурсах змагаються хлопчаки та дівчатка з особливими потребами. Господарі закладу підготували для учасників змагань справжнє спортивне свято з урочистостями, привітаннями, благословінням та освяченням. Значну увагу цього року спартакіаді приділили і представники влади, і депутати, які виступили спонсорами.
Сьогодні ми відкриваємо п'яту інклюзивну спартакіаду «Рівні серед рівних». Одним із показників розвитку суспільства є його ставлення до малозахищених верств населення. Діти – це найважливіша частина людства, від якої залежить наше майбутнє.
Від імені міської влади дозвольте подякувати в першу чергу тим, хто приклав багато зусиль для того, щоб сьогодні це свято, ці змагання відбулися. Отже, дякую всім, шановні організатори і меценати, що ви приділяєте цьому питанню стільки уваги. Ну а вам, шановні учасники, хочу нагадати мудрі слова Конфуція, який сказав, що перемагає не сильний тілом, а перемагає сильний духом і добрий душею. Тож, шановні, бажаю вам, щоб сьогодні ви якраз і проявили, проявили силу духа, свою толерантність, любов, розуміння. Ну а нехай переможе найдостойніший.
Згадуємо наше дитинство, то воно нам бачиться освітленим якимось особливим світлом. Но ми в дитинстві не розуміємо, що це за світло. А коли ми приходимо до Бога, тоді тільки ми розуміємо, що тим світлом нашої дитячої пори був Бог. Це світло вашої душі, світло чистоти, світло віри в добре, світло життєвого оптимізму. Нехай це світло веде вас. Ідіть за цим світлом, і воно допоможе вам зберегти і розвинути все найкраще, що є в вашій юній душі.
Психологи відзначають, що найбільш позитивно на соціально-емоційну сферу дітей з особливими потребами, їхній фізичний розвиток впливає спілкування з однолітками, залучення до командної роботи, вирішення спільних завдань. Саме у такий спосіб кожна дитина переживає відчуття своєї значущості і потрібності. Організатори вкотре доводять, що сила в єдності.
Такі е, заходи надзвичайно корисні взагалі для нашого суспільства. Ми вже вчетверте беремо участь е, в цьому заході, і ми дуже е, задоволені тим, як вони організовуються і як дітки беруть участь. У нас в цьому році е, дуже цікава команда. У нас, мабуть, найменший учасник в команді, першачок. Він бере участь у киданні е, дартсу і також буде бігти в естафеті. Е, Такі заходи дуже корисні для діток, е, які є фізично здоровими, тому що вони вчать, е, перш за все, толерантному ставленню один до одного. Е, Я вважаю, що в нашому суспільстві треба виховувати толерантне ставлення один до одного. Звісно, е, дітки з особливими потребами в нашому закладі е, перебувають на постійному контролі е, адміністрації школи, класних керівників і соціально-психологічної служби. Проводяться дні е, інвалідів, дні толерантності. Е, Ці дітки залучаються до участі у різноманітних виставках. Ми є переможцями, неодноразовими переможцями міських е, різних конкурсів та е, змагань.
На вашу думку, добре, що інклюзивна освіта поширюється в Україні?
Да, це дуже корисно. У нас в цьому році в перший раз е, в першому класі є дитинка, яка навчається е, інклюзивно. Е, е, ця- Цей хлопчик, він е, на на рівні з іншими дітками бере участь і в різних класних заходах, на уроках, він спілкується з дітками. Така е, ді- дитина більш соціалізована, він е, має змогу спілкуватися з такими, як він, рівними, на рівних.
Це моя внучка, звати її Маріна. От. Вона навчається у п'ятій школі. От. І ми вже не- неодноразово були на, на цих мероприятиях. Їй дуже подобається от, спілкуватися з, з дітьми. От. Ну,
Що це їй дає? Вона змінюється?
вона дуже е, те саме, е, рада ці, ці, цим соревнованням і цим ем, зустрічами.
Якщо в першій спартакіаді взяли участь сто двадцять школярів, то нині їх число сягнуло п'ятисот. Приїхали команди з черкаських шкіл та районів і міст області. Вони виборювали першість як в особистому, так і в командному заліках.
Кожна дитина хоче стремитися до чогось і щось в своєму житті змінювати. Ну, тут нічого такого немає. Всі ми однакові і всіх у нас всі рівні права. Нам ніхто не должен на це дорікати, тому що хто дорікає, той, ну, може, сам в нього вади може є.
Він гірше за.
Да, за нас набагато гірший. Ми, ми всі рівні.
Немає такого поділу, так?
Немає ніякого поділу. Тут завжди є гра, завжди є гарні емоції.
Найменшим учасником змагань є першокласник Тіма. Він є яскравим представником втілення в життя інклюзивної освіти. Сьогодні він здобуває освіту разом зі своїми однолітками та змагається на рівних з іншими дітьми. Скажи, будь ласка, подобається тобі з дітками навчатися разом?
Да. Подобається.
А що ви разом робите?
Учимо букви, цифри, Читаємо,
А граєтесь разом?
граємо.
Друзів багато вже?
Да.
Скажи, будь ласка, що ти сьогодні робив вже на цих змаганнях?
Только кидали э, дротики.
Глядачі підтримували?
Да.
Як кинув, вдало?
А ты дротик не попал.
А все решта дуже гарно потрапило, так? Скажи, будь ласка, про що ти мрієш?
Я хочу только хочу учиться школе. И потопить подарку.
Що ти хочеш побажати сьогодні усім, усім діткам, які на змаганнях?
То они здоровы были.
Діти та молодь, обмежені в русі, вражали своїм мистецьким талантом. Вони брали участь у виставці творчих робіт під назвою «Світ рівних можливостей» у номінаціях «Плакат», «Фотографія», «Поробка з природного матеріалу», «Сувеніри».
Ми приїхали з Смілянського району, представляємо команду «Смайлики». Ми представляємо роботи художні і також спортивні змагання. Тут вперше.
Мені, наприклад, сподобалася атмосфера, багато нових людей, нові друзі з- е, знайшов собі, виставки красиві, інші роботи перевер... неперевершені.
Ти вже оцінив роботу виставки? Що сподобалось найбільше?
Мені більше, найбільше сподобалися е, вироби із солоного тіста і, е, виши... і вишиванки.
Твої роботи якісь тут є?
Так, ну я привіз свій плакат.
Я хочу вам зачитати вірш про Черкащину. Черкащино, мій рідний краю, для серця милий і душі, лани, степи, гаї без краю, і світла радість її пісні. Це подих святості і миру, це мудре слово Кобзаря. І я люблю тебе так щиро, без тебе я уже не я. Черкащино, моя благословенна, живи, квітуй, на щастя, на добро, на, на всі літа, на всі віки натхненно даруй любов Божої зерно.
Подарунків, призів та сюрпризів для переможців організатори підготували чимало. Кожен з учасників мав нагоду принести своїй команді призове місце в одному із чотирьох видів змагань, а вся команда – вибороти перемогу у заключній естафеті. Школярі демонстрували вміння гри в настільному тенісі, кидання м'яча в кошик, дартсі, проявляли ерудицію та змагалися у швидкості проходження комплексної естафети.
Ми приїхали з міста Сміли, з п'ятої школи.
Вперше берете участь у цих змаганнях?
Так.
Вже змагався чи ще ні? Черга не Скажи, будь ласка, займаєшся десь додатково?
Ще ні. Так.
Де?
Е, На центральному стадіоні «Юність» в Манежі.
Чи готові сьогодні дітки допомагати іншим, в яких мають, можливо, якісь проблеми зі здоров'ям є, є, можливо, є якісь певні вади? Чи допомагають дітки школярі в школі?
Так, вони підтримують.
Як?
Морально. Так.
Сьогодні на змаганнях яка атмосфера? Подобається тобі?
Звичайно.
А що дає вам особисто ці подібні змагання?
Ну, боротися, дивитися, що діти є теж е, деякі своїми, м- ну, своїми недо... м, е, з, з певними захворюваннями і е, просто підтримати їх. е,
Я учусь в п'ятій школі.
Що сьогодні на змаганнях плануєш робити?
Ну, от погуляв в дартс, тепер можна гуляти. Гуляю зараз.
Який результат показав на дартсі?
Та, так, дванадцять, дванадцять очков. Так.
Задоволений результат?
Не дуже.
Планував, що буде краще?
Да, думав, що краще буде.
На твою думку, що потрібно для перемоги?
Ну, не знаю даже сам, що це перемоги.
Ну, сила, витривалість, розум.
Ну, сила це точно. Нужна сила, хорошо попадать в дарсі. В дарсі хорошо попадать, там, ще в тенніс, хорошо в теніс играть. Ну, в теніс я не так з Владом гуляв. Трохи бува проігрував. Ну, з одним мальчиком всі, все, десять, все, я виграв. Приїжджаю обично на стадіон «Юність», це в Смілі. От там наматую, ну, круги їжу, там, качаюсь. Ну і що, щось там роблю, коротше, теж.
Скажи, будь ласка, як однокласники підтримують взагалі тебе?
Однокласники, да, є, є якісь нормальні. Одна в мене була теж нормальна. Давала мені в этот, списувати колись.
Це найголовніше, так?
Ну, ну, було таке.
Хотілося б перемогти.
А що потрібно для перемоги?
Зусилля, потрібно старатися, впевненість в собі.
Ми представляємо наш, люби, наше любиме місто Сміла, за яке ми змагаємося.
Ви кожного року берете участь у цих змаганнях чи вперше?
Ні, це перший раз.
Як атмосфера сподобалась?
Да, дуже. Тут мені дуже сподобалось. Я брала участь в баскетболі та в дартсі.
Як показала свої сили?
<laughs> Жахливо.
Чому? Не готувалася?
Ні.
Ми представляємо спеціальну школу-інтернат. Ми вже грали вже теніс, в теніс, в дартс, в баскетбол. Ми... Мені тут сподобалося. Тут, тут все так красиво. Ми представляємо виставку «Вмію рученята».
Побільше сили, ну і побільше спорту. Витривалість, спорт. Ще раз спорт.
А бажання?
Ну, ви перемогти усіх.
Тож за підсумками змагань перше місце виборола команда гімназії номер дев'ять імені Онуфрія Луценка, друге місце за командою Черкаської школи номер сім, третє місце посіла команда Михайлівської школи-інтернату Кам'янського району.
По-перше, ці змагання потрібні, щоб об'єднувати всіх дітей, щоб залучати до спільної справи. Також це шанс виступити для дітей, у яких є якісь вади з здоров'ям. Ну, змагання, я в цих змаганнях другий рік, мені дуже подобається. Наша школа зайняла друге місце в тому році. Ну, змагання взагалі проводяться дуже добре, на високому рівні.
Як ти думаєш, потрібно, щоб дітки з особливими потребами навчалися і жили в суспільстві з звичайними дітьми?
Звісно, це ж такі самі діти, просто у них, ну, з народження, може, поступово ці вади розвивалися. Це такі самі діти, їх потрібно так само поважати, як і інших.
А як діти сприймають здорові діти от діток з особливими потребами?
Ну, це, якщо чесно сказати, це ще дивлячись, які діти є. Є такі діти, що, ну, не поважають, а є такі, що дуже поважають, допомагають їм.
Ну, ми завжди гарно виступаємо. Іноді да- навіть доводиться допомагати дітям, дітям з вадами, там, стульчик підставити, допомогти потримати їх.
Ці змагання чимось відрізняються від інших?
Так, а вже ж на цих змаганнях можуть виступати всі діти з будь-якими вадами з, ус- з усієї області Черкаської.
А відчувається якась різниця між дітьми?
Ні, я вважаю, що ті діти такі, ми, такі самі, як і ми. Я ж кажу, ми їм допомагаємо, вони, щоб вони почувалися такими самими, рівними.
У вашій школі є такі діти?
Так, а вже ж.
Інклюзивна спартакіада не лише привернула увагу громадськості до проблем людей з особливими потребами, а й допомогла дітям зробити перший сміливий крок і стати рівним серед рівних.
Очень э, удачно в этом году, э, что даже э, кроме депутатов нам помогали предприемцы. Безоговорочно э, следовали э, нашим просьбам и будут присутствовать при награждении. Сегодня у нас должно присутствовать детей с двенадцати районных центров, и их число должно быть пятьсот семьдесят человек. Э, Прибыло триста сорок, но э, еще подъедут, так как далеко ехать, и э, они немножко припаздывают каждый год. Ну и, конечно, уже к награждению у нас будет больше состав, там уже много будет и родители подойдут, и э, директора школ подойдут, и э, депутаты, э, все будут те лица, которые нам какую-то э, имели честь э, помощь оказать.
Вот. Э, Я думаю, что м, э, Академия очень большую роль сыграла, потому что она у нас самый главный спонсор. Она нам всячески, от мала, как, как говорится, вопроса до велика, она нам разрешает все, как военная дисциплина в первую минуту, первая помощь. И сколько мы готовимся, если мы готовимся два месяца, значит, два месяца мы в любое время договариваемся на время и разрешаем вопросы. Им огромное спасибо, просто нет слов, э, потому что э, подъем сразу настроения и хочется еще работать.
Чим далі, тим більше набуває актуальності отакі заходи інклюзивного характеру, коли хворі діти, діти з особливими потребами беруть участь у спортивних змаганнях, творчих разом із здоровими дітьми. Це корисно як для одних, так і для других. Це так само корисно для всього суспільства, для всіх його представників, тому що це ознака часу. Таких людей достатньо у нас, серед нас, і ми маємо вміти з ними спілкуватися, допомагати їм, ставати самі добрішими і відкритішими. Тому, звичайно, приємно, що в цьому році більше команд долучилося до цієї спартакіади саме з обласних шкіл.
И когда они м, именно э, вместе ра- работают, вместе э, доходят до цели выиграть, они не чувствуют разницы, они все э, чувствуют, что они одинаковые, с одинаковыми э, возможностями, хоть у них не одинаковые возможности, но душевное равновесие у них одинаковое. Одно направление – быть вместе, э, работать вместе и жить вместе. Я думаю, что мы неоднократно проводили и еще будем проводить и проводить, насколько у нас хватит сил, энергии и помощи со стороны, со стороны спонсоров.
Не один рік лідери громадської організації прагнуть відкрити у місті центр позашкільної освіти для дітей з особливими потребами. Для втілення цього задуму не вистачає лише одного приміщення, у якому б могли розміститися діти у візках. У такий спосіб дорослі прагнуть створити світ рівних можливостей для підростаючого покоління, адже у такому центрі вони зможуть спілкуватися і розвиватися.
Я займаюся вишивкою хрестиком уже не один рік і, на жаль, не звертають на нас уваги, не дають нам приміщення. Я дуже б хотіла навчити цих дітей, дати їм такий сенс життя, який Свого часу був у мене, тому що якби, напевне, не моя вишивка, то я не знаю, як би дальніше склалася моя доля. І саме вона допомагає мені зараз і дає сили жити. І я хочу, щоб наша все ж таки влада звернула увагу на наших дітей, на наших інвалідів і дала їм приміщення, де вони б змогли навчитися таким чудовим речам. Я вважаю, що в кожного рівні права і кожен, кожен має право на те, щоб знайти свій сенс у цьому житті.
Як показує життя, ці заходи потрібні не лише дітям з особливими потребами. Вони вчать тих, хто поруч, тобто нас з вами, чуйності, взаємодопомозі та співчуттю. Світ дедалі стає жорстокішим, і кожен повинен виборювати своє місце під сонцем. Інклюзивна ж освіта прагне показати усім, що є ще один шлях, який варто обирати. Це шлях доброти, чуйності і милосердя.